Вітаю всіх! Як енергії аркану Королеви мечів будуть впливати на нас 26 лютого 2025 року? Енергії дня нейтральні, але доведеться вирішувати питання з іншими людьми, які є у вашому оточенні або, можливо, з якими вам доведеться спілкуватися в цей день. Також, можливо, сьогодні проявляться відкриті вороги, для когось буде вирішення судових процесів або питання партнерства. На цей день варто розраховувати, що ви будете пов'язані із певними питаннями, що стосуються права, можливо, якихось спірних справ, для когось, можливо, питання розлучення або, навпаки, отримання шлюбу. Тобто все, що потребує урегулювання, сьогодні час приділити цьому увагу. Також варто зберігати рівновагу духа, щоб знайти вміння спілкуватися з іншими людьми. На цей день для когось, можливо, будуть якісь заключення справ ваших, або, можливо, для когось екзамени. І, звичайно, на цей день для вас актуальним буде та думка суспільства, яка про вас існує. Для вас це на цей день чомусь вас буде зачіпати. На роботі і у бізнесі питання будуть пов'язані із законом. Для когось буде офіційне заключення договорів, контрактів, можливо, у когось буде вдалим проведення переговорів. І загалом ця робота буде та, яка для вас є вашим призначенням, якщо ви відчуваєте, що ви знаходитесь на своєму місці. Також цей день можливо розраховувати на допомогу офіційної особи. Можливо, хтось отримає невеликі доходи, в когось це може бути заробітна плата, в когось те, що ви вже заробили раніше. В особистих стосунках для когось, можливо, буде юридичне оформлення шлюбу, а також, можливо, у цей день ваші почуття не будуть фонтанувати такими емоційними вихлюпами, а просто будуть вони, де ви будете керуватися здоровою логікою, здоровим глуздом, можливо, будете із партнером оцінювати свої подальші кроки. Також на цей день, можливо, ви будете відчувати деяку прохолодність, але це говорить тільки про те, що так сьогодні складаються енергії, де не варто відчувати таких занадто теплих і приємних стосунків. Все буде по справедливості і занадто серйозні енергії для того, щоб ви могли вирішувати свої певні питання. Але рішення і ваші дії повинні бути гарно обміркованими і виваженими.
І порада на сьогодні. Проявляйте свою незалежність, будьте наполегливі у своєї меті, добивайтеся свого і будьте такими нерушимими у своїх життєвих негараздах. Якщо вони у вас такі стикаються, то при рішенні питань використовуйте свою інтуїцію. Якщо щось не відповідає вашому уявленню, тобто йде всупереч із вашими установками, з вашими програмами життєвими, які ви собі задали, то ви можете сміливо сказати ні, якщо то вам або не підходить, або воно вам просто не потрібно. Також, можливо, на цей день вам варто переглянути ту ситуацію, яка склалася у вас, ніби збоку. Ну, для того, щоб ви змогли прийняти виважене і розумне рішення. Також, можливо, для когось потрібна буде порада розумної жінки, то можете звертатися, ви її отримаєте. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім відчувати свою значимость, миру вам і гарного дня!